Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо справжній кулінарний шедевр. Це баклажани по- східному. Ця страва зачаровує не тільки своїм багатим смаком та ароматом, а й є ідеальним вибором для тих, хто прагне спробувати щось легке та корисне. Неважливо, чи ви вегетаріанець, чи просто шукаєте новий рецепт, ці баклажани стануть вашими улюбленими. Головним компонентом, як ви вже здогадались, тут є баклажани. Баклажани я вибираю однакового розміру. Хвостик я не відрізатиму, а лише зачищу, щоб після запікання вони тримали форму. Після того, як хвостик зачищено, я відріжу шкірку, але відріжу її частково. Відстань між пустими місцями, ось так, і шкіркою повинна бути приблизно однакова. Овочечисткою шкірка буде зніматись більш делікатно. Тепер в одному з пустих місць я зроблю глибокий надріз, не доходячи до країв. Далі беру питну холодну воду, щоб замочити в ній баклажани. На кожен літр води додаю столову ложку солі. Розмішую до розчинення та складаю баклажани так, щоб вони повністю були покриті водою. Поки соляться баклажани, підготую помідорчики. Я роблю на них надрізи хрестиком, тому що мені потрібно буде зняти з них шкірку. Далі помідори заливаю щойно закипівшим окропом та залишаю хвилин на 10. Поки є час, наріжу часник, в мене зубчики дуже маленькі, тому я взяла аж 3 штучки. Якщо ж у вас великий, то можна взяти і один. Далі я поріжу цибулю, я взяла червону, вона не така гостра та більш солодка, але її цілком можна замінити на звичайну. Тим часом готові вже помідорчики, я це визначаю по ось таких характерних тріщинках. Тепер гарячу воду треба злити, а залити зверху дуже холодною водою. Помідори залишу хвилин на 10 і в цей час поріжу перчики. Перець я чистю та нарізаю на невеликі шматочки. До речі, друзі, я, здається, не згадувала, але розмір шматочків у всіх овочів приблизно повинен бути однаковий. Баклажани вже достатньо часу провели у воді, тому я їх витягаю, складаю у форму для випікання та розміщую ось цим розрізом догори. Далі беру 2 столові ложки олії та змащую баклажани. Тепер ставлю їх до духовки, розігрітої на 180 градусів до повного запікання. Далі на розігріту сковорідку додаю 2 столові ложки олії і відправляю смажитись цибулю та часник.
Цибулю я смажитиму до м'якості, і коли вона вже буде готова, додаю перець. Перець я смажитиму приблизно теж хвилин 7, теж до м'якості. Помідорчики вже остудились, і я їх можу почистити. Я завжди звільняю від шкірки помідорчики таким чином, це дуже легко, чистяться вони просто чудово. Далі помідори наріжу такими шматочками, як перець та цибулю. Помідори нарізані, та й перець вже в мене пом'якшав готовий, тому я їх об'єдную. Перемішавши помідори з овочами, я додаю сіль та суміш перців. Далі все залишаю тушкуватись, поки не випариться рідина. Ще мені знадобиться невеликий пучечок петрушки, його я додам, коли соус буде готовий. Тепер перевіряю, якщо рідини залишилось ось так мало, значить все готово. Я вимикаю вогонь, додаю зелень, перемішую і даю трохи охолонути. Запечені баклажани перевіряю на готовність бамбуковою шпажкою та даю їм трохи охолонути. Коли вже можна брати руками, я ось так їх розділяю, роблячи такі ніби човники. Далі все просто, усю нашу овочеву заправку необхідно просто розподілити по баклажанам, максимально їх заповнюючи трохи з гіркою. Тепер я ставлю баклажани до духовки, розігрітої на 180 градусів на 10 хвилин, лише для об'єднання смаку. Ось і все, друзі, наші смачні та ароматні баклажани по- східному готові. Сподіваюсь, вам сподобався процес приготування і ви вже відчуваєте, як ці аромати наповнюють вашу кухню. Ця страва – справжня знахідка для тих, хто любить насичені смаки та корисні інгредієнти. Дякую, що готували разом зі мною. До нових зустрічей та смачних рецептів. Смачного, друзі!